Дай Боже здоров'я всім. Зібрали, так як колись у Косові на базарі збирали коней, так ми зібрали сьогодні. Є у нас така молода компанія, активна, хочуть поїхати. Один хлопчик буде їхати на гурті. Максимальний контакт з конем. Воно дуже корисно для здоров'я. Багіра вже у сідлі, осідлана, з вальтрапом. Так, це у нас Лисько. Усі сідають. Так, хлопці, розказуйте, що як керувати. Кожен має інструктора. Як вам зручно сидіти? Петька, ти все там контролюєш. Отако. Так, оце спокійний, адекватний коник такий, дуже чемний. Тут є така кобильчина. Ця кобилка продається. Хто би хотів собі придбати, дядько Петро продає. Така гуцулочка. Кінний рух. О, тут є Памір. Так. Ну, Памір. О, то це ви пасуєте одно другому. Що Памір білогревий, а що ця дівчина вага. Оце ви підобрали тут контент серйозний. <laughs> Так.
Виконуємо всі.
Тут що вважати, бо кожен не знайомий коник з коником, що
Просто що коні дозволяють,
Так.
може десь підскакнути, десь ага, зіпнутися.
коні різні. Вони можуть самі між собою.
За що хвататися, що підскокне?
Нічого триматися в сідлі. Хлопці розказують, що кожен інструктує, але взагалі-то кожен веде. Таке не часто ми збираємо, але такий цікавий момент. Спочатку проводять хлопці, Багіра хоче активно йти. Так, зараз там будеш пустиш ви так потім, коли удорожиться. І отак рушаємо.
То що, Олег, ви хотіли до гори наїхати?
Куди хочуть, туди наїдуть. З розрахунком туди-назад, аби ви собі розраховували час.
Що ти підскакує?
Може, я ще кусочок іти. Зараз, чекай. Ні, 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 Вася, іди. Пішли, Ва.
Василь хотів вже лишитися з Іваном. Вася, ти хотів з Іваном лишитися? <laughs> Так. Отак цікаво. Це все проходить. Тут коні на будь-який смак. Та нагадаємо, ця кобильчинка продається. Гуцулочка, чемна, спокійна, адекватна. Кілько їй років, Петь? Та. 8 років, лошата мала. Кому цікаво, будете дзвонити. П'ята зараз лоші має. Петька пускай, чи вона не буде сама йти? Ну то пускай на дівчина керує.
Направо гайта, наліво вічка.
Отако. Є. Мальвіна. Це з цим паміром та й став дівчину треба окремий ролик знімати. Тараску, не тікай так далеко, Тараску. Тара! Не тікай так далеко. А вона випочена та й хоче бігти. Фух, я задіхався бігати коли. Це була очистка сажового фільтра. Це природний каталізатор. Так, близько би сте не підводили, бо вона може нервуватися. Нервується? Давай, хлопцеві, накеруй.
А що робити?
Ну так, управо, вліво.
Хочеш уліво, тягнеш уліво. Хочеш управо, тягнеш вправо.
Щоб зупинити, то тягнеш на себе до.
Тормозити тягнеш до шини. До обід.
Так. Щоб швидко не йшла, то перетримуєш.
Олег, я на неї сів, показав, як це треба їхати.
Без гальопів, Микола.
Ні, та я сам.
Би ти акуратно, бо ти відповідаєш за дівчину. Микола любить гальопцем пробігтися, прокатати.
Я не йду в долину, не йду. Я вже з вами якраз вже дознімую ще трошки, то вже я. Що, що? Каже вуйко, що віддав би мені фелегу. А ну, хто вгадає, що таке фелега, поки я йду до вуйка.
Фелега. Що таке фелега, хто скаже? Чуже.
Що таке фелега? Ну дайте фелегу сюди.
Без поняття.
А це фелега, ні, фелегу бай.
<laughs> Передумали я.
Бо ну ай буде йти.
А картуз?
Давай.
<laughs> Так що ці вас научать гуцульської мови, поки з вами екскурсію проведуть. <laughs> Ви лише головне записуйте. Все, вам гарного дня, прокататися. О, о така краса. Вася, що? Розказуй.
Виключ.
Та вже що виключити, бо вже.
То куди? Коло мене вони йдуть?
Там керує вуйко, керує Николушка, вони вже ходили не один раз та й куди хочуть. Головне по колу маршрут файний, краєвиди показати. Всіх вітаємо ще раз з святами. Бажаю здоров'я. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До скорих зустрічей. Запрошуємо на отакі активні, цікаві, гарні покатушки.